24 вересня відбулося засідання 50-ї сесії слова міськради. Розпочалося воно із регламентних зауважень. Матеріали до сесії повинні розповсюдити між депутатів за 10 днів до сесійного засідання. Але панідельника вілія сесії в вторник только перші депутати змогли получить документи. І сьогодні, через 4 дні на четвертий день, ми вже проводимо сесію. Багато документи видять сьогодні у перший раз. Незважаючи на перестороги колеги Кубриченко, сесію таки розпочали. Мабуть, депутати все таки встигли щось почитати. Отже, ухвалили програму вчитель з другого разу проголосували за програму імунопрофілактики населення міста Слов'янська на 2010-2015 роки. Натомість проект програми соціального захисту ветеранів війни на 2011-2015 роки не проголосували. Голову ветеранської організації обурили цифри. Зокрема, передбачалося виділення на 5 років. 2 мільйонів бюджетних грошей для передплати комунальної газети наш Слов'янськ». Вторая глава улучшания материального положения ветеранов войны. Из городского бюджета на эти цели выделяется 2 миллиона 200 гривен. Из них 2 миллиона газете наш славянск и 200 гривен социальную защиту ветеранов. Получается в 10 тысяч раз меньше, чем в газете. Это 40 гривен в год виділяється на улушення матеріального положення. Непонятно, як, кому і що депутати з Леонідом Васильчуком погодились і програму відхилили. Жваву ж дискусію викликав проект рішення про звільнення рекламної компанії від податків за розміщення соціальної реклами на замовлення міської ради. Вот зараз, смотрите стоять рекламні щити з Валентином Леонідовичем. Це соціальна реклама Или я не закінчив. Может даже не отвечать на мой вопрос. Социальная это реклама или политическая? И второй вопрос. Оплачены ли эти счеты? Кто их будет оплачивать потом? Я насколько знаю, что счеты сегодня на сегодняшний день не оплачены никем. Кто их будет оплачивать? Вы э, отчет обработаны на работе? Вы в, считаете это рекламой? Это социальная реклама. Кто будет оплачивать? Исключительно социальная. Так тогда нужно писать честно в этих э, э, баннерах. <свят> нужно писать честно. Что если Сделаны покрыты крыши, там отремонтированы 44 тысячи, то написать честно, а должно было бы покрыто 240 тысяч. То есть, если вы сделаете героем людей, которые делают десятую часть, то это неправильно. Ну подождите, пожалуйста, еще ж выборы не начались, еще же только комиссии пока, еще нет выдвижений. А вдруг Рыбачук не пойдет? Тогда что это будет? Тогда это будет социальное, да или как? Детальний звіт про 50-ту сесію дивіться в понеділок у випуску новин на телеканалі С+.